У Чернівцях реалізували соціальний проект, спрямований на підвищення безпеки та енергоефективності дитячого центру та інклюзивної кав'ярні «Карітас». Завдяки грантовій підтримці встановили сонячні панелі та системи відеонагляду. Це забезпечить безперебійну роботу центру та кав'ярні, дозволяючи проводити заняття, майстер-класи та готувати їжу навіть під час блекаутів. А відеонагляд гарантує безпеку відвідувачів обох локацій. Крім того, проведено екологічні заходи для дітей і молоді, щоб навчити їх усвідомленому споживанню енергії та важливості альтернативних джерел.
На протязі трьох років ми тут займаємося з дітками, працюємо із дітками з різних вразливих категорій, всі ті, які потребують нашої допомоги, і е, намагаємося якось комплексно надавати їм цю допомогу. Це сім'ї, які потребують як психологічної підтримки, так і часом матеріальної, духовної, різної вікової групи, це від чотирьох років до сімнадцяти років. Працюємо також з підлітками, з молоддю. В літній період маємо табори, літні табори, і цього року ми також мали таких дві зміни екологічних таборів. Якраз завдяки нашій першій заявці, яку ми подали на грант. Вже друга наша заявка по сонячних панелях і по відеоспостереженню. Це як продовження, напевно, тих таборів, які відбувалися, і нашої діяльності в загальному, тому що центр, він якраз є тим місцем, де де ці дітки сюди приходять, де ми їх знаходимо, і потім, звісно, ми можемо з ними продовжувати іншу роботу. Якраз відеоспостереження, то ми давно про це мріяли, давно цього хотіли, бо найперше це потрібно для безпеки дітей, щоб ми могли, ну, убезпечити їх і, і нас взагалі як, як центр. А також на рахунок сонячних панелей, то ця ідея в нас виникла вже теж давно, ще коли почало, почали виключати світло, і насправді нам, ну, треба було підключити генератор, так, і це все є, завжди є витрати, і навіть коли є електроенергія, то в нас воно забирає дуже багато, дуже багато світла і дуже багато потрібно коштів на те, щоб, ну, оплатити, так, цю електроенергію.
Мені подобається тут. Я ходила з того часу, коли я ще в шк... не ходила до школи, а зараз я ходжу в другий клас.
Ну, ми багато куди їздимо, е, тут танцюємо, граємося, потім ми готуємо їсти, їмо.
Я займаюся всякі е, заняття роблю. М, Буває таке, що я тут готую і граюсь з дітками.
Друга ініціатива поєднала уже потреби дитячого центру і інклюзивної кав'ярні, в якій ми зараз знаходимося, і також була екологічною за своєю суттю. Тому в межах другої ініціативи ми придбали сонячні панелі, акумулятори і також систему відеоспостереження, систему відеобезпеки для молодих людей і дітей, які відвідують інклюзивну кав'ярню благодійної організації «Карітас» Чернівецької єпархії. Чудово, що ця ініціатива підтримала не лише дитячий центр, а й нашу інклюзивну кав'ярню, яка знаходиться в центрі міста Чернівці на вулиці Конституційній, сім. Чому інклюзивна? Тому що ця кав'ярня зародилася як ініціатива для підтримки молодих людей з ментальною інвалідністю. Тут вони проходять стажування. Це можливість не лише якісно провести час, але й навчитися, спробувати себе у ролі бармена, у ролі офіціанта, у ролі бариста. На кафедрі екології ми не лише працюємо для студентів, які здобувають чудовий потрібний фах еколога, але ми також працюємо з волонтерами, і наші студенти охоче діляться знаннями на користь дітей вразливих категорій, на користь їх батьків і сімей, ну і загалом на користь громади.
Цього року я мала можливість взяти участь на засадах волонтерських, бути волонтером-аніматором в екологічному таборі для дітей з вразливих категорій. Мала можливість поділитися з ними якимось екологічним досвідом. У межах другої ініціативи беру участь у проводженні інформаційних заходів по енергозбереженню разом із своїм одногрупником Антоном Круліковським.